Вітаю всіх глядачів мого каналу. Ну, що, хто як, хто на морі купається чи відпочиває, а я по торговим центрам. Цікаво подивитися деякі рослини. Польща. <laughs> Знайомимося з асортиментом Польщі, торгового центру. Подивимось, які. Ну, тут в цьому торговому центрі я була декілька разів. Тут у них завжди є отакі композиції з петунії. Це постійна їхня така візитна карточка, дуже велика отака площадка з різними рослинами. Ну, в Польщі я вам можу сказати, що, в принципі, ну, таке особливе, так сказати, формування парків і садів. У них преобладає більш такий, знаєте, природний такий ландшафт. От їм подобаються ось такі рослини, да? Там отакі, от, тобто такі середньорослі кущові рослини. Злакових дуже багато у них. Отак от, бачите, злакові стоять. Ну, по цінам я вам скажу. От, наприклад, оцей злаковий 35 злотих. Ось такий от горщик 35 злотих. Так, якщо комусь цікаво, тут злакові 120-150 злотих. Ну, це так от великі вже рослини. Горщик, ну, горщик 5 літрів. 120-150, а, ні, 120-150 сантиметрів. О, це я вам неправильно сказала, а ціна його, це тут висота стоїть, а ціна його 35 злотих. Так, щас. От у них тут лавровишні, гортензії, вон ціла площадка з гортензіями, рододендронів завжди дуже-дуже багато, різних, ну, різної величини. Зараз підождіть так, щоб зорієнтуватися. Це горщик S5. Ага, Лілей Трейд, а ціни не стоїть. Так, десь знайду. Ну, десь, ну, я вам так скажу, тут більш-менш знаю цінову політику. 65, 55 злотих, отак от. Гортензії. Гортензії і широколисні, і деревовидні, і, ну, в общем, різні-різні. Причому в цьому торговому центрі завжди у них такий, знаєте, асортимент, вони підтримують новий. Ну і, в принципі, вибирають гортензії такі, що вони популярні. Не то, що там просто так щось стоїть. Ну, от, наприклад, пінкі-вінкі, да? Ну, це така гортензія, от 62 злотих. Тобто, щоб ви не думали, що настільки дешеві рослини. 62 злотих, горщик 5 літрів, мабуть, там. Пінкі-вінкі.
Так, пунч, Little Lime Punch. 65 злотих. Little Lime Punch. Ну, нова рослина, бачите, Winner Power. От. Little Lime Punch, 65 злотих. В фірмовому горщику. Ну, видно, що це Little Lime Punch. Ну, в общем, в принципі, отак от вони і є. От, наприклад, от бачите, 62 злотих. Що тут? Little Spooky, наверное. Ну, це точно Little Spooky. Да, Little Spooky. Так, 55 злотих Little Spooky. А, ні, это Groundbreaker. 55 злотих. Little Spooky теж. Little Spooky теж 55 злотих. Ну, видно по розміру горщика. З квітами Монблан. Зараз подивимось. Magical Mont Blanc. Точно він, мабуть, ну, повинен бути. Так, да, точно. Magical Mont Blanc. 63 злотих. Ну, горщик 5 літрів. Бачите, квіти які. Це, мабуть, Diamond Rush. Ну, я їх просто <laughs> знаю. Diamond Rush, мабуть. Зараз подивимось. Так, Diamond Rush, точно Diamond Rush, 52 злотих. Ну, в общем, так, отака цінова політика з гортензіями. Багато всяких, ну, в общем, кущових рослин. Все, що таке з варігатними листами, кльони он тут, вот, ну, в общем, все, що калікот или каплікот, якось, ой, десь я тут його бачила. Дуже хочу його собі придбати і ніяк, і ніяк не придбаю. От бачите, з квіточкою. Скільки він тут коштує? Скільки він тут коштує? Не знаю, якщо так стоїть, 68 злотих, що ли. Так що, в общем, рослин дуже-дуже рослин багато. Є і гортензії широколисні, широколисні в менш такому, ну, кількості, але є. Є і великі горщики широколисні. Зараз от пройду, вам покажу. В общем, тут велика, дуже велика площадка. Так, це хто? Це Frozen Smoothie. Frozen Smoothie, де його ціна? 85 злотих. 85 злотих горщик. Ну, 5 литров, наверное. Не, больше, наверное. 7 литров, наверное. Так, здесь кто? Raspberry лимонад.
85 злотих. Ну, видите, вот такие великі горщики. Это кто? Это світ. Я не знаю. Оце я не знаю, що це за гортензія. <laughs> У мене такої гортензії нема. <laughs> Так що так от, <laughs> бачите, щось знайшла ще і те, що не знаю. 85 злотих. Отака велика гортензія. От бачите, який великий горщик. Ну там літрів 7-8, мабуть. От. З великими превеликими квітами. Ой, навіть не знаю, мабуть, мені це треба. <laughs> Коротше, кожен раз сюди приходжу і постійно мені щось треба. Дивіться, які великі квіти. Так, зараз ще щось покажу вам. Велика кількість отаких от верескових всяких ціни. Отак я вам буду проходити по прилавкам, показувати. Ото де 20, оце такі злоти. Воно можете как би дивитися на ціни. Тому що мене вже підганяють, кажуть, <laughs> зараз будемо тебе тут звідси виганяти. 14-15 злотих, бачите, яка кількість кольорів. Так, ехінацеї багато, різне, різне, 25 злотих. Багато. Ось такі от горщики. 25 злотих, вона вся. Ехінацея вся по одній ціні. Ну, тут по розміру вище, нижче. Якась так, ще щас там, он, бачите, скільки тут квітів. Ну, коротше, <laughs> сюди як зайдеш, думаєш, <laughs> яка краса. Ну, будь ласка, от цими квітами вони засаджені всі, господі, парки. Вони такі посушливі, витривалі, бачите, яркі такі, дуже-дуже. І тому, ну, в общем, тут, в принципі, такі, знаєте, парки засаджуються рослинами, які, мабуть, не дуже потребують догляду такого, щоб... Ну, ціни бачите, да? На табличках, от, наприклад, 20 злотих написано. Так що, анімон 25 злотих. В общем, отака, тут разнообразие велике-превелике. Заходиш, <laughs> очі розбігаються. От. Ну, а коли ж походиш по цим торговим центрам, ну, дуже цікаво ж, понимаєте, дуже цікаво подивитися, знаєте, як кажуть, за морем життя не худо, <laughs> де ж в світі яке чудо. Ну, от це ж і мені теж цікаво подивитися деякі рослини. Так що і вам отак от трошечки показала. От, ще тут можна показувати дуже-дуже багато.
От, але часу нема і, ну, знаєте, така бігом обзор. А от дивіться, отак от виставляють такі композиції, щоб людям показати, як можна компонувати різні квіти, бачите? От квіти, дерева, тобто їх постійно тут міняють, люди підходять, от подивилися, їм щось сподобалося. Ну, тут гіхіри, виходить, 25 злотих, он я бачу. Люди підходять, подивилися в цю композицію, їм щось сподобалося. От, вони забрали з тої композиції. Дивлюся, працівники підійшли, знову раз-раз поставили нову композицію. <laughs> Людям знову подобається. Ну, то есть, це ж треба, знаєте, бути ландшафтним дизайнером для того, щоб показати людям красу кожної рослини. Ще тут от павільйон. Ну, в общем, дуже багато. От прямо є композиції, де показують, наприклад, от злакові, як зростають, да, і гіхери, як зростають. От, бачите, отак от композиції для людей от виставляють для того, щоб можна було дивитися. І, в принципі, отак от у них всі клумби, у них так і компонуються. Ну, от саме те, що ви бачите на картинці. Отака краса. Ось покажу, як виглядають клумби в Польщі в будинках. Да? Тобто на території будинку є якісь клумби. І ось вони отак от виглядають. Бачите, там гортензії, ехінацеї, злакові. Тобто от у них отак от все виглядає. Такому, ну, тут тільки от насаджені ці гортензії, вони невеличкі, але в тих районах, де я бачила великі кущі, там, ну, просто зарослі, так сказати, такі великі-великі, але ну, принцип один і той же. Гортензії, злакові, ехінацея, і що там якісь квіти, от, що я вам показувала там в торговому центрі. І отак от формуються ну, ці клумби, і там, де, виходить, транспорт їздить, і в будинкові, прибудинкові території. Ну, тут трава. Так що, отак от. Тобто троянд от, дуже-дуже у них мало. От тут крапельний полив. Видно, що добриво кидається кругом. Крапельний полив, вон, бачите. От, все це поливається. Ну і тут же ж, в принципі, погода така, що температура нижча, ну, <laughs> наприклад, нижче, ніж у мене в Запоріжжі, тому воно краще зростає.
Верніше, не то, що краще зростає, а потребує менш такого щільного догляду. От, проложив крапельний полив, там температура не така висока, і удобрив, ну і все. Ось з пустими руками я, звісно, не поїхала з того торгового центру квіткового. Ось такі рослинки придбала собі. Ну, буду везти додому. <laughs> Таких гортензій в мене ще нема сортів. Так що всім бажаю гарних квітів.